Всім привіт! Сьогодні чергове відео у нас Lincoln Nautilus 2.0 turbo, машина 2019 року. Значить, що сьогодні будемо робити? Правда, трохи спішу, бо вже пізній вечір. Треба замінити масло в двигуні, масло в коробці автомат, фільтра поміняти. От. Акумулятор ще стоїть мій тимчасово поставлений, замовлений гелєвий. Ще не приїхав, має бути, бо тут гелєвий йде. От, тимчасово поки свій кинув. Значить, по маслах, фільтрах. Тут ще була проведена хімчистка сьогодні автомобіля, то тут у мене палиця сохне, то трохи повідкривався, щоб повітря циркулювало. Ось такий автомобільчик. Значить, що в нас? Масло в двигун отаке, 5В20, 6 літрів маємо, масляний фільтр. Фірма, Махле. Далі повітряний фільтр. От, і масло в коробку. Зараз візьмемо ножика. Так, давайте роздеру, покажу. Так, масло у нас Мотюль, АТФ-ка. От, 6 літрів у нас тут масла. От, так що. Ну що, зараз спочатку розпочнемо з двигуна. Зливаємо старе, зараз ліземо в яму, подивимося. І будемо замінювати спочатку в двигуні, тоді в коробці. Ну що, хлопці, перемістилися в яму, значить, по заміні масла в двигуну, ну тут все просто. Значить, болт піддона, масляний фільтр, в принципі, легко, доступно, нормально. Автомобіль має 121 тисячу пробіга оригінального. Єдине, бачите, от вже в нас є запотівання коробки, ну, з'єднання блока і коробки. Можливо, навіть сальник колінвала вже, можливо, піддає, підсирає трохи. А можливо, щось із коробки. Ну, тут, як то кажуть, вскриття тільки покаже. Ну, поки так. От. Так, що в нас? Давайте пробуємо открутити фільтра. Вроді. О, повезло, що від руки пішов. Автомобіль прогрітий до робочої температури. Бляха-муха, трохи натече, ну, нічого страшного.
Зараз ми його знімемо, там повитираємо все і ставимо нового. Масляні фільтри, ще раз нагадаю, я масло не заливаю. Хоча тут, наприклад, можна і залити, бо він стоїть вертикально. От, є фільтра, що горизонтально закручені. Трошки ще підсикає. От, в принципі, масло, як бачите, ще, ну, не зовсім чорне. Кидаємо все в відро. Зараз будемо спускати з двигуна. Зараз відкручу зливну пробку і спускаємо. Так, масляний фільтр новий. Тут я вже все повитирав, все чисто. Резиночку легенько підмазав мастилом. Бачите, блистить. Можна використовувати силіконову смазку. От, але можна і мастилом. Легесенько, щоб резинка пристала до корпуса, не закусувало її. Бачите, в Америці люди грамотні. Закручено від руки і відкручено від руки. Ну, в нас, блін, придурки, як почнуть затягувати ключами, як я ненавиджу тоє. Достатньо о, від руки підтягнули. Все. Потім не можна зірвати його. Буває, від руки навіть десь під тиском піджме його і вже плотно. А ключами. Ключ, скільки я вже, може, повторюсь, ключ слугує для того, щоб фільтр відкрутити, але не закручувати. От. Ці корпусні от фільтри, кажу, вони закручуються від руки. Затягнули, от, зусилля добре, все, є. Фільтр на місці. От масло зливається, відро. От, наша пропучка. Так як в багатьох є і іномарках, значить, у нас тут ущільнення виходить за рахунок гумового кільця. Бачите, воно виступає. От, нема тут шайби, стоїть гумове кільце. В принципі, теж система нормальна, ходить добре. От. Ну, зараз вже кажу, пізній вечір, замінити я її не зможу. Купити нову, бо все в спешці. Так що зараз поки встановлюємо все так. Ну, воно, кажу, тут все добре тримало, то й воно буде тримати далі. Вже на наступну десь заміну чи що, то тоді вже буде ця, можна буде замінити. Правильно би зараз, ну але поки так, бо кажу, Ну, пів відра масла. Так, поки ми що, головка тут ще на 15. От. Не знаю, що то трошки грані якісь. Ну, такий болт є, але самі грані вже, бачите, трошки такі підбитенькі. Так, поки стікає. Хай добре стече, тоді закрутимо, повитираємо все і закрутимо і будемо вже заливати зверху в двигун. Ну, скільки я тут? Літра, відро десь літрів з 10 це. Напевно, літра до 5 літрів, напевно, буде десь. Ну, в нас є 6. Будемо заливати спочатку 5, дивитися по щупові. От, плюс врахуємо те, що в нас масляний фільтр сухий, я в нього масло не наливав. Коли двигун заведеться, воно собі качне туди, і якщо ми навіть максимум нальємо, воно качнеться і в масляний фільтр рівень тоді впаде. Все, на місці у нас. Витирали, все чистенько. Значить, затягнув. Не забуваємо, що то в нас алюміній. От, і за голови тягнути тут не треба, бо різьба в піддоні може піти на раз-два. Таким легко середнім якимсь зусиллям підтягнули, та й все. Не треба тут воротків, труб і всього остального. От. Якщо у вас тут є якісь підтікання, значить винуватець тут не то, що воно не затягнуто, винуватець того тут ущільнююча гумка. Значить, вона вже сіла і тримати не буде. Як ви не тяніть, вона все рівно тримати не буде. От. Тут гумка все тримало, все добре, от, підтягнув, все. Так, вилазимо, заливаємо в двигун мастило. Так, значить, перебралися до верху двигуна, достаємо щупа. Наш щуп металевий. Витираємо зараз його. От, що він нас тут показує, зараз глянемо. О, у нас зараз отак видно рівень. От. Так що щупа поки кладемо в сторону. Значить, щоб полегшити собі роботу, не знімати декоративну кришку. Бачите, вона тут прикручена. Залівна горловина у нас отут знаходиться. От, отака кришечка маленька, так як можна, бачимо, розпредвала. Двигун всередині досить чистий, ні нагару, нічого немає. Кришечку ми так само відкладаємо поки в сторону. Отака в мене лійка, чиста, гарненька для масла. От ми її встановили, вона в нас впирається в декоративну кришку, тим самим осідає воно все туди гарно. І заливаємо так мастило.
Так, хлопці, вилив я всю каністру, але, як можете бачити, в нас тут написано 4,73 літра, тобто 5 літрів у нас тут нема. От, зараз витираємо щупа, ну я так перевірив, у нас трошки вище, ну як, у нас виходить максимум, але отут, оце, бачите, у нас дві мітки, нижня мітка, ну, отвори, це нижній рівень, верхня мітка — це верхній рівень. Але от нормальний робочий, ну, мається на увазі, оце, де тут рифльоне таке, це от нормально, щоб тут от було в нас масло. Ну, зараз воно в нас вище по верхню мітку, але нагадаю, що в нас пустий масляний фільтр. От. От, зараз я покажу. От, як би то показати, щоб не трослося. От, видно, бачите, він весь в маслі. О, звідси буде видно. Чуть-чуть от не доходить до верхнього рівня. От, але воно запуститься зараз після запуску, ми то і все ще раз поперевіряємо. Так що вставляємо все на місце, кришку заливну і що. Ну що, перемістились в автомобіль. Не треба казати, що я грязний сів. Сідушечки застеляні, все гарно. Значить, запустили. Помилки горять, бачите, двері відкриті, багажник, то є все. Переключення в нас коробкою отут йдуть кнопками. От, оборотики трошки впали вже. Зараз ще даємо трошки поробити її і глушимо, трошки постоїть, перевіряємо рівень. Так, автомобіль постояв десь хвилин 5-7, перевіряємо масло.
О, бачите? Після прокачування вже масляного фільтра рівень впав. І виходить, що в нас зараз десь середина рівня. От. Якщо отако взяти, то от, отако в нас рівень зараз масла. От, якраз посередині десь. В принципі, нормально, цього достатньо. От. Так що все вийшло добре. Середній рівень — це є нормально. Не треба там наливати повний, щоб двигун був. От, у нас ще там літруха є. От, там же треба буде, якби автомобіль буде їздити, там слідкувати за маслом, за рівнем. Якщо треба там долити, то літра є на доливку. Так. Далі в нас, далі, далі, далі. Будемо зараз знімати повітряного фільтра, продуємо. Зараз я перейду туди і покажу. Значить, повітряний фільтр, бачите, ще відкручений. Тут воздухозаборник стоїть до фільтра. Сам корпус тут. А ну ще чого так? Того, що ще буде заміна акумулятора, і щоб 100 раз не крутити ті болти, то поки воно так накинуто, от, тимчасово. Це все тимчасово. От. Зараз будемо знімати корпуса, замінимо фільтра, продуємо все, корпуса самого. От. Зараз подивимося, в якому стані там фільтр. Так, корпус в мене в руках. Поки ми зараз ложимо тако, значить, щоб від'єднати тут, ну, ясне діло, у мене було вже відкручено, треба тут болт, тут болт. От, від'єднати от трубку, від'єднати фішку і відкрутити от хомут патрубка. От, і все, у нас корпус тут от нами, тими штифтами вони сідають тут на втулки. От, ну, але кажу, поки так, бо ще, щоб, бачите, тут замінити акумулятора, він тут кріпиться, треба буде мінятися, то не робимо поки лишньої дурної роботи. Так, йдемте на стіл. Подивимося, що там у нас робиться. Оп. Все, бачите, легко і просто. Тут кришечка у нас, в принципі, чиста. Все добре. Фільтр. Ну, в принципі, ще по фільтру не скажу нічого поганого, ну, чуть-чуть є. От, блікує. Але в своїй практиці я зустрічав набагато гірше. В принципі, ще фільтр досить живий. Ну, а тут, як завжди, купа сміття і піску. Зараз компресором все обдуваємо, ставимо нового фільтра. От він у нас тут.
От. От такий у нас фільтр. По розмірах ніби все так, як треба. Зараз ми перевіримо. О. Все, він стає добре. Все. Зараз обдуваємо, ставимо все на місце. Так, хлопці, значить, перебрався я назад в яму. Будемо зараз займатися коробкою автоматом. Так як ви можете бачити, значить, лючка в нас нема і фільтр в коробці в нас незмінний. Він йде на всю службу автомобіля, так само, як і бензиновий фільтр. Бензинового фільтра тут немає. Тут він стоїть в бакові, так само він розрахований на всю службу автомобіля. Ну, чесно, то трохи херня, бо, ну, самі розумієте, ці автомобілі вже розробляли не інженери-маркетологи, відповідно, воно зроблено для того, щоб він у вас довго не проїздив і скоріше ви на ньому замінювали деталі і вкладали гроші. От, значить, якщо в нас нема піддона і фільтра, в нас йде часткова заміна масла. Що значить часткова заміна? Зливаємо масло. Зараз звільню трохи руки, покажу, розкажу. Значить, зливна пробка в нас тут. Значить, контрольна пробка в нас отут. От, сюди ми масло зливаємо. Зливаємо, взяв я його каністру. Зливаємо в каністру. Чого так? Зливаємо, нам треба знати, скільки ми злили, щоб так само заливати. Потім при залівці відкручуємо контрольну пробку. Є коробки, що є заливна горловина там під фільтром стоїть, тут заливної горловини нема. Але є сапун. Я попробую залити масло через сапун. Не знаю, чи вийде. Якщо не вийде, то будемо заливати через контрольну пробку. А так, якщо є заливна горловина, значить як робиться? Ви зливаєте, міряєте, скільки у вас злилося, ту саму кількість заливаєте, але відкручуєте контрольну пробку. От, якщо з контрольної пробки вже потекло, ви контрольну пробку закручуєте, заводите автомобіль, ганяєте передачами його, о, прокачуєте, тоді відкручуєте контрольну пробку, якщо треба ще долити, доливаємо.
От. І в нас виходить така часткова заміна. Чого часткова? Того, що все масло з неї не зливається, так як воно залишається і в трубках, і в теплообміннику, і в радіаторі. Ну, воно все не злється. Так що на цих автомобілях бажано міняти частіше мастило. Але діло в тому, автомобіль має історію, і по історії вже 121 тисяча пробігу, і по історії масло в коробці не змінювалось. От. Трохи херня, того що при частковій заміні масла, масло треба міняти ще частіше, того що воно все не зливається, старе залишається, там залишається і пилюка, стружка, і вона аж ніяк вам не витече. Ну, що маємо, то маємо, так що зараз відкручуємо. От, зливаємо в тару, дивимося, скільки в нас масла. У цього болта зараз викручую і зливаю. От наша контрольна пробка, про що я казав. От тут воно знаходиться. Зараз я вам підсвічу. О, отут вона знаходиться. Значить, під шестигранник. От, бачите, шестигранник. Зараз я вам скажу навіть який. Секундочку. Що не знаю, чи є в мене на ньому написано, чи нема. Десятка, напевно, що, да? Да, 10-й вроді шестигранник. От. Ну, головне, що шестигранник. О, не зірочка. От. Значить, що ми зараз робимо? Переміщаємося наверх. Я вам все ще покажу, зараз буду розказувати. От, бачите, скільки я злив. Злив чуть-чуть вище, ніж 3,5 літри. От, але гляньте, який стан. Видно? Зараз давайте налємо сюди от в пробочку, я вам покажу. Подивимося. Просто болото. Видно? Дивіться. Свята земля. Ну, такої мікростружки. Ну, є пилючка така, візуально видно ту пилючку. Але, ну, це, в принципі, нормальне явище. Виливаємо назад, от, дивіться. Яке чорне. Значить, що ми робимо? Контрольну пробку ми відкрутили.
Показую. Значить, тут в нас на коробці знаходиться сапун. От, бачите? От така пропочка. Сапун. Зараз я пробую ставити лійку сюди і пробую сюди заливати. Відповідно, якщо ми злили 3,5 літри, ну там трошки більше, десь не 3,5 буде, а десь 3600. Значить, відповідно, стільки само і заливаємо. Після того, як ми зальємо ту саму кількість, от, там 3600, дивимося на контрольну пробку. Якщо з контрольної пробки потекло, ми її закручуємо, тоді заводимо автомобіль, прокачуємо. Якщо не потекло, то доливаємо ще, бо масло має функцію спрацьовуватись. Так само і рівень із-за того міг вже впасти. От. Підганяємо під контрольну пробку рівень і тоді запускаємо, прокачуємо. Так, масло замінене, значить, три пустих банки. І тут в нас ну, літра, значить, скільки залито? 550 грам. От. Значить, ото я залив 4, ні, 3 літри, 550 грам, значить, залив я. Вже я закрутив і з контрольного отвору потекло масло. О, але потекло темне, не світле, потім по чуть-чуть почало текти світле. О, тут я замив все. От, залити вдалося сюдою. Зайняло це, ну, максимум хвилин 10. Бо так як то сапун, він швидко не встигає приймати масло. От, то, ну, кажу, в принципі, 3 літри 550 грам там за 10 хвилин, але ви там нічого не видумуєте. Лійку вставили, залили. Зараз я ще тут то я все повитираю, встановлюємо фільтра на місце, запускаємо автомобіль і прокачуємо коробку. От. І, в принципі, потім, що ще, треба буде викрутити контрольну пробку, передивитися рівень, якщо треба буде, то може ще додати. От. Значить, тут дві ще нових залишилось, чогось 6 літрів привезли, але якщо все добре, я би радив ще би замінити раз. Оце о, свіже залилося, трохи покататися, хоча б даже кілометрів даже 200 якихось поїздити, воно би помило трохи її всередині, і злити, і залити ще раз би свіже. Бо ця часткова заміна, тут набагато частіше треба міняти масло. Якщо по документах по цьому автомобілі От. Написано там, що в двигуні коли мінялося, все є, то про коробку нема ніякої згадки. І є такі сумніви, що до завода ще за 120 тисяч ніхто не міняв масло. Можливо таке, можливо. От. Так що зараз протираємо, ставимо фільтра. Так, хлопці, все закрив, все закручено. Запускаємося. Так. Радіо. Вікна закриваємо. Так. Тут, бачите, нас показує розхід є, о, середній розхід 10,1 літра. От. Так, що ми робимо? В коробці у нас є маслонасос, який прокачує то є все масло. От. Але бачите, о, зараз загорівся чек, чогось горить. Не знаю чого. От є. Зараз, ну, може, де вибило помилку. Так, зараз робимо тако. Включаємо задню. В принципі, о, автомобіль у нас поїхав. Дешку включаємо. Нейтральну включаємо. Паркінг включаємо. Знов задню. Ну, тако трошки прогнати її. Дешка. Нейтральна. І паркінг. Задня. Ну, треба буде тоді на комп'ютер, чого горить чек. Десь, може, мозги побачили щось при заміні масла і треба скинути помилку. Так, все, ставимо в паркінг. Зараз я полізу, заглушу, вона постоїть трохи. Перевірю рівень масла по контрольній пробці. Ну, там повинно, в принципі, бути все добре, але треба перевірити. От, і треба виїхати, проїхатись на тест-драйв, як автомобіль себе показує в ходу по переключеннях. Так що, отаке. Ще включуся, покажу. Ну що, хлопці, кочуся по городі. От.
Бачите, трошечки є, що плавають обороти. Щось тут ще по машині є нюанс. Масло міняли з розрахунком тим, що я теж навіть думав таке, що щось похоже в плані, як от видно по тахометру, чуть-чуть підплавують обороти. От, і то виявляється більше на гарячу, на холодну такої нема. Не знаю, в чому причина. Ще очека треба буде збити. Ну, ще треба діагностувати трохи машину, але масла поміняли, то і все, самі бачили, свята земля, то треба по-любому було замінити, то є все діло. Зараз по городі катаюся, пробую то є діло. Коротше, ну що, отакий відосик вийшов. О, може, ще які відео будуть по машині цій, не знаю, коли там будуть просити щось. Нюанси якісь, може, щось будемо ремонтувати. Так що отаке. Все, всім дякую за увагу і всім пока.